Здесь жили 6 собак взрослых, и последние 2 месяца прибились маленькие, месяца по 4 щеночки.
Волонтерка Олена Закшевська показує згорілі будки. Ввечері 25 лютого невідомі їх підпалили. Четверо цуценят, припускає Олена, згоріли живцем. Жінка живе неподалік, згадує, в той вечір чула їхній гавкіт.
Сразу поняла, что не могут они просто так лаять, я их не часто слышу. И начали собираться, выходить, и когда я вышла с подъезда, я увидела, что тут просто пожарище.
Жінка розповідає, відразу побігла до собак.
Все горело полностью, будка на будке была. Ну, представьте, 5 будок, высоту они поставили, плюс матрас мокрый лежал. Они подняли еще матрас мокрый, который, по сути, гореть не должен был, и положили на эти будки, и сверху еще шины.
Пожежу загасили рятувальники. Охоронець автостоянки, що розташована неподалік, каже, у грудні на місці будок стояла палатка, де жили собаки, і її теж підпалювали.
Звісно, умисно. Це вже ж другий раз. Казали, що двоє побігли десь туди, мужики, не діти, не хлопці.
Олена опікувалась цими собаками понад 6 місяців. Усім їм, каже, не було й року. Вони мали паспорти, щеплення, номерні чіпи та були кастровані.
Часть собак, привезенная военными с зон боевых действий, которых нам лично вручили. Они сказали, что в посадке им будет более-менее безопасно. Они помогли нам установить эти будки, они помогали нам их подкармливать.
Після пожежі вціліли шестеро собак. Зараз вони у ветлікарні з незначними опіками лап. Під наглядом тварини будуть близько тижня, каже ветеринар Віктор Корольов.
Собаки поступили до нас в ветеринарну клініку в стресі, в шоці. У двох тварин були невеликі опіки на задніх кінцівках. Ну, вони не представляють загрози життю тварин, вони були оброблені. Всі ці тварини зараз знаходяться на спеціальних препаратах, ми даємо антистрес.
Олена Закшевська каже, звернулась до правоохоронців із заявою про жорстоке поводження з тваринами та псування будок, які коштували понад 30 тисяч гривень. Їх встановили за волонтерські кошти. За словами речниці поліції у Кривому Розі Ангеліни Крадожон, зараз проводять перевірку та збирають речові докази. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.